Прикольно зробили.
Мала сьогодні час і натхнення, так як іде постійно дощ, помила
А ти вже зробила так там?
Ні, ще що просто.
вікно і вияснилося, на вікні в мене є декілька вазонів, які вже дуже давно потребують посадки. І так, віточка, це я дарувала вчительці, яка займається з моїм малим уроками, дарувала таку, такий стефанотіс. І ось я поставила, це двадцять сьомого травня я поставила його в воду, нічого не робила. І вже пустив він два нових листочка, кусочок собі відірвала. І дивіться, яка потужна коренева система. І зараз я його посаджу в горщичок. В нас є така, я живу в Обухівському районі, є така оліандра, і вона випускає багато різних дуже гарних горшечків. І в горшечках є така класна штука, вони з такою підставочкою. Це для тих, хто забувається поливати вазони, і вони не пісяють на подоконники. Я ось взяла такий собі коричневому ста-, е, кольорі і ось такий сірий, наче як під дерево, і вони дуже пасують і гармонійні друг одне до, один до одного. І так я беру ґрунт, в мене універсальний субстрат, який принесла, бо ми там висаджували рослини, залишився. І яка в мене є фішка? Під кожен вазон, коли я його саджу, я кидаю шкаралупу яйця. Яйце ось розбиваю. Ми потім його посмажимо, з'їмо. А вазон вниз кладу шкаралупку, трошки землі. Не ставлю сюди ні керамзит, ні пісок, нічого. Отак от ламаю цю шкаралупу, можна її намочувати. І такою, наче, е, таким розчином, е, розчином, який буде багатий на кальцій, е, потім е, поливати рослини. Но такий момент буде дуже хороший, тому що він сприятиме, там будуть самі по собі розкладатися ті шкаралупки, і буде поступово, поступово насичуватися рослина кальцієм. А рослинкам кімнатним кальцію не вистачає, бо все рівно їм, як не крути, не вистачає того і повіт, і е, сонця, і все. І отак от легенько присипаю кореневу систему. Це плетиста, плетиста рослина, е, типу воскового плюща. Потім я поставлю йому підпорку цьому красунчику Стефанотісу, і він буде рости. І так сажу його, наче трошки на бік. Отак от посажу його на бік, а потім отак от пущу підпорку. От звідси, таку кругленьку і сюди. І буде так класно, бо як я його посажу в центрі, то в центрі треба буде ставити підпорку догори. А мені так здається, що так буде кращечко. Насипаю ґрунту. Ґрунт в мене зволожений, просто я вже його принесла з двору, де ми висаджуємо велику кількість рослин, і це так, наче як чуть-чуть собі взяла. І в мене є тут відстояна водичка. Я нею полью.
Полью. Все дуже просто і легко. І в мене часто такі є гілочки, я вам покажу вазон. Я не знаю, як він називається. Колись була в лікарні і там теж стирила такий невеличкий пагінець, поставила в воду. Такий прикольний, дуже таке шкірясте листя, воно біло-зелене, стійкий, стійкий до недоливу, бо, на жаль, буває, забуваємося поливати рослинки. І присиплю цей вазончик камішками. І присиплю цей вазончик камінчиками. Така в мене є щебеночка. Ця щебеночка, вона буде працювати як мульча і буде зменшувати і випаровування, і не так буде видно, вода містить солі і дає такий білий нальот. І потім він так наче закисає на ґрунті, і його видно. І через це така щебеночка, вона буде дуже хороша в тому, що не буде видно цього нальоту. А потім поставлю підпорку, буде прикольно. Дивіться, посадила вазончик трохи на бік, щоб поставити таку підпорку, засипала щебеночкою і все, і ставлю на підвіконня. Буде ще один братішка фікусу, який там вже росте. А це в мене є... Ой, це в мене є юка. І садила я її сама, її відпилювала кусок ломаки тієї юки. Довго вона, я її думала, посажу в якийсь великий горщик, потім думала, комусь віддам, потім ще щось. Але так ніхто її не взяв. Потім діти тут засадили якісь мандарини, вони не пішли ті мандарини. І, навірно, цю юку треба звідси забрати і попробувати її посадити. В неї вже, звичайно, величезна коренева система. Але фішка в тому, що я її, можливо, зможу виростити без... Вона зазвичай вже з поворотами, а я її потім вже приберу це на підлозі. Оце я вже, звісно, так розпсихувалася. І зараз ми подивимося, яка в неї потужна коренева система, просто мощніша. Угу. Ця дала отак от. Зараз ми її спробуємо. Ну, розрізати не буду, спочатку порву. Так от, бачите, її треба таким чином роз'єднувати. Ага, і ось в неї ця вже прям палочка прям згнила. Я цю палочку відірву. Ого, а з палочки теж іде корінець. Може, я не дуже правильно зробила. Бачите, як ця осталася сама по собі, а палочка сама по собі. Палочку назад посажу. Остатки цього. Так її заберу і посажу. У мене тут горщик більший. Ці листочки підстрижу на уголок.
Взагалі не бійтеся стригти листочки на вазонах, я їх стрижу безконечно. Вони, звісно, в мене може не супер красиво виглядають, але стригти листочки я на вазончиках люблю. Ага, і тут теж вони наче так от з цього пенька ідуть. І цей пеньок тут з корінням. Пеньок з корінням. І самі рослинки малиші теж з корінням. Я прям даже не знаю, як його можна так і посадити, вона така буде, буде подвійна. А потім як ще підросте, а можна попробувати, можна попробувати від'єднати, але вона щось не дуже від'єднується. Не спортити. Але такий великий корінець їй повинно стати. А з іншої сторони, як вони тако вдвоєм рости, то що будуть погані. Ні, одну заберу, одну лишу. Тоді розростуться, то я їх оп, відірвала. Це буде одненька з корінчиком, а друга буде, а друга буде, щось замастила листочки, піду помию. Зараз прискочу. Так, помила, витерла. І в мене є такий величезний горщик. Величезний. Я навіть не знаю, скільки тут літрів, але він теж з такою штучкою, щоб вони не пісяли на подоконники ці вазони. І щоб якщо забувся полити, там буде застоюватися вода. Ну, треба бути дуже акуратним, тому що може бути таке, написано Ос заставкою, діаметр двадцять чотири, граніт. Немає літража, але я думаю, що літрів, мабуть, ну, чотири, може навіть п'ять. Кидаю трошки ґрунту на... У мене звичайний субстрат з нейтральний P H, і він для розсади, тобто в ньому десь двадцята фракція. Беру ще одне яйце, яйце і яйце залишаю, шкаралупку забираю. Кидаю під юку, щоб в неї був кальцій, тому що всі кімнатні рослини хочуть кальцію, щоб формувати гарне, хороше стебло. Трошки перемішала його там знизу. Заберу тут у мене оце золотісте, це не цеоліт. Ого, така здорова коренева система.
Навірно, я піду ще один візьму вазон. Цих два малих посаджу, а тому тут буде мало місця. Піду візьму ще один горщик і посажу ще один. Оцей посажу і цей посажу з другого боку. Це великі рослини, юка це велика рослина, вона хоче і ґрунту, і простору, і кореневу систему, щоб було де запустити. Просто взяла тільки два гарних горшка, бо щось думала, що воно таке менше. А воно не менше, воно добре велике. І висаджую так, щоб не сильно заглибляти, вона буде утворювати таку слонячу ногу. От. Ну, висаджую її, ґрунт засипаю по нижній листочок. По нижній листочок. Вона вже починає прям така ставати красива, товстоніжка. Це в мене навіть, навіть було колись відео, як я їх робила. Я зрізала кілька кусків тієї юки, такої великої, поставила його в ринку, кульочок зверху і забула. Кульочок зверху, бо було це зимою. Літом, може, і вологості вистачає кімнатної, щоб рослинкам було тут комфортно. А взимку, на жаль, кімнатної сухо, кімнатної вологості не вистачає для того, щоб наші квіточки, то я при якихось розмноженнях, чи якщо бачу, що щось не так, то накриваю їх кульочком. Навіть в мене стоять часто вазони в кульочках. Внизу кульочок замість, ну, якщо нема тарілочок, навіть є тарілочки, але знизу кульочок, і він менше дає випускання водички. Отак от. Полию. Підсиплю трошки. Ще підсиплю сюди. Опа. Піду я теж покупаю.
І ось результат моєї діяльності. Всі поставила на, ваз... на підвіконня, прикрашені камушками. Дуже приємно дивитися, так що кому треба, користуйтеся і здорових всім рослин.